Вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо перевіряти ось такий інвертор. В попередньому відео було розпакування даного інвертора. Інвертор чиста синусоїда, 12 вольт 220 вольт, потужністю 2800 Вт. Отже, переглянемо зараз, що в нього тут всередині. Вирішив так подивитися, адже цікаво, що знаходиться всередині. Для початку ми ще зважимо даний інвертор. Дивимося на нашу вагу. Отже, вага інвертора становить 1540 грам, 1,5 кілограми. Отже, давайте переглянемо, що у нас тут всередині. Зараз ми ось розкрутимо, зроблю паузу. Отже, розкручуємо, беремо викрутку. Так, цікаво, що всередині, з чого він складається. Ось такі викрутимо. Так, кришка знята. Розбирається дуже легко. 4 гвинтики відкрутили і розібрали. Отже, що ми тут маємо? Дивимося. Так, низька сторона. Хід у нас тут 12 вольт. Такі потужні провідники під'єднані. Вентилятор, кулер 12 вольтовий. Стоять запобіжники. Ось. Не знаю, чи видно на відео. 50 амперні. Трансформатори 2 штуки стоять. Ще ось тут є запобіжники 50 амперні. Конденсатори. Так, у нас далі тут стоїть дросель намотаний такий потужний, доволі залитий епоксидним клеєм. Ще в нас тут, ну, по боках у нас відповідно розміщені транзистори, ось на таких прокладках, як ви бачите, транзистори з однієї і з другої сторони. Ось так покажу, щоб було видно. Така збірка. Ну і плати, електронні плати зібрані. Так, ще якийсь регулювальний резистор виставляється, там, мабуть, якась частота чи якісь там напруги, треба буде розібратися, що він регулює даний резистор. Ну, таке виконання. Ну, що можна сказати? Ну, ось, якщо ви бачите, трішки ось ці конденсатори, якось вони так розміщені в сторону. Цей також трошки так неякісно він поставлений, але як бачу, там провідники доволі пропаяні тут потужно, як бачимо. Грубі провідники пропаяні добре. Так, сторона далі тут у нас висока, що в нас знаходиться. Дивимося. Силова частина ось. Силова у нас частина. Все пропаяно.
Все тут є. Отже, така у нас збірка вийшла. Кріплення транзисторів до загального радіатора через діелектричні прокладки. Ось так виглядає даний інвертор. Ще раз наголошую, у нас феритові, відповідно, трансформатори встановлені. Ну і плати керування. Ну і відповідно ось тут вольтметр. Так все виглядає. Так зібраний даний інвертор. Отже, в наступному відео я покажу реально, як працює вже даний інвертор. Буду його випробовувати, тестувати, перевіряти його на справність. А ще ось тут, як бачите, стоять датчики, мабуть, температурні, вони під'єднані, коли температура, відповідно, нагрівання елементів відбувається схеми, спрацьовують температурні датчики. Ну, номінали транзисторів я не буду далі його розбирати. Можливо, хтось розбирав, хтось знає. Поділиться відео. Я розібрав отак, знявши кришку, показав, що знаходиться всередині ось такого інвертора. Потужністю 2800 Вт, 12 вольт, 220 вольт змінного струму. Чиста синусоїда. Отже, збираємо ми назад кришку, ставимо, і в наступному відео буде вже випробування даного інвертора. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!